День перший. Радіанна міра кута, означення тригонометричних функцій. За означенням, кутом в один радіан називається такий центральний кут, що відповідає дузі, довжина якої дорівнює радіусу кола. Якщо ми подивимося на отакий криволінійний трикутник Б О А. Одна сторона радіус, інша також радіус. І от ми відміряли по колу, по дузі кола, дугу А Б таким чином, щоб її довжина співпадала з радіусом. Тоді оця дуга, як кажуть, стягує кут, який дорівнює один радіан. І так, за означенням, кутом в один радіан називаємо такий центральний кут, який відповідає дузі, що дорівнює радіусу. Відповідно, легко зрозуміти, якщо ми розглядаємо коло радіуса R, тоді його довжина два пі ер, і це відповідає повному куту триста шістдесят градусів. І таким чином ми отримали найголовніше співвідношення сто вісімдесят градусів, відповідно, то половинка нашого кола, відповідає розгорнутому куту сто вісімдесят градусів. І завдяки цьому співвідношенню ми легко можемо перерахувати, що таке один радіан. То сто вісімдесят поділити на пі. Це ірраціональне число, яке приблизно дорівнює п'ятдесят сім градусів. І відповідно з цієї самої пропорції перераховується, що таке один градус, то пі поділити на сто вісімдесят радіанів. І так само легко рахувати довжини дуг, які вимірюються в радіанах. Довжини дуги L, яка стягує кут альфа в радіанах, то буде альфа R. І завдяки оцієї пропорції ми можемо перерахувати будь-який кут із градусів в радіани і навпаки. І от ми зараз цьому потренуємося. Перше завдання, якщо кут альфа дорівнює сім, коли нічого не вказано, це означає, що сім радіанів. То точка одиничного кола, яка відповідає даному куту, де ж вона лежить? От давайте е, трішки пограємося і помалюємо. Зазвичай тригонометричним колом називають коло радіуса один з центром на початку координат. Ми пам'ятаємо, що пі радіанів дорівнює сто вісімдесят градусів. Так? І от, відповідно, тепер йдемо.
Пі, два пі і ще трішки для того, щоб у нас було сім. Чому? Бо два пі то приблизно, як ви розумієте, два помножити на три і чотирнадцять, і ми приблизно маємо шість двадцять вісім. Ось оця точечка – це пі з індексом сім, тобто та точка, яка знаходиться на одиничному колі і відповідає семи радіанам. І вона розташована, як ви бачите, в першій чверті. Отак е, нумеруємо чверті. В математиці додатний напрямок – це проти годинникової стрілки. І е, всі кути ми починаємо рахувати від додатного напрямку вісі іксів. От, відповідно, отак. Пі, два пі і ще трішечки. Перша чверть – правильна відповідь. Тепер е, наступне завдання. Треба градусну е, міру знайти, яка відповідає куту п'ять пі на вісімнадцять радіанів. Пі. Є формули, але найкраще, найшвидше рахувати за пропорцію. Пі то сто вісімдесят градусів. Відповідно, п'ять пі поділити на вісімнадцять, то х. З цієї пропорції х дорівнює п'ять пі помножити, поділити на вісімнадцять, помножити на сто вісімдесят і поділити на пі. А тепер все скорочуємо. Пі скорочується, вісімнадцять і сто вісімдесят, і маємо відповідь п'ятдесят градусів. Це перерахунок радіанів в градуси, а тепер подивимося навпаки. Отака простенька геометрична задачка. В нас є трикутничок, два кути якого відомі, і вони дорівнюють сімдесят два градуси і тридцять вісім градусів. Нас питають обчислити у радіанній мірі величину третього кута. Ну, спершу пригадаємо, що, ну, наприклад, А, Б, С називається наш трикутник. Сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів. Відповідно, кут С, то сто вісімдесят відняти суму кутів тридцять вісім додати сімдесят два. Ми маємо сто десять, сто вісімдесят відняти сто десять буде сімдесят. А от тепер задача сімдесят перевести в радіан. Пі то сто вісімдесят градусів. А сімдесят градусів то невідома кількість радіанів. Х.
З цієї пропорції пі помножити на сімдесят, поділити на сто вісімдесят. Скорочуємо на десять і маємо відповідь. Відповідь сім пі поділити на вісімнадцять. сім пі поділити на вісімнадцять. В геометрії ми вивчали, що таке кут. Кут – це геометрична фігура, яка складається із двох променів, які виходять з однієї точки. В тригонометрії ми розташовуємо, домовляємося, що вершина будь-якого кута у нас знаходиться на початку координат, його одна сторона співпадає з додатним напрямком вісі х, а вже в залежності від того, який там конкретно кут, друга сторона кута в якійсь точці перетинає одиничне коло. Оцю точку ми домовляємося називати P з індексом альфа. Це точка одиничного кола, яка є точкою перетину другої сторони кута з одиничним колом. І от координати у цієї точки P альфа за означенням іксова координата то косинус альфа, ігрекова координата то синус точки P альфа. Тангенс за означенням то відношення синуса до косинуса, котангенс навпаки косинуса до синуса. Можливо, в деяких підручниках трішечки інакше, це те саме, визначають, хто такий синус довільного кута. Синусом кута альфа називають ордината, тобто ігрекова координата, точки, утвореної поворотом точки один, нуль, тобто точки пе нуль, навколо початку координат на кут альфа. Це те саме, але сказано трішки іншими словами. Найголовніше, що треба запам'ятати, що синус то y, косинус то х. З цього одразу випливає, наприклад, що раз синус і косинус – це координати точки на одиничному колі, то це означає, що і синус, і косинус має обмеження, вони приймають своє значення лише від мінус одного до одного, і так само косинус. Але це не стосується тангенса і котангенса, бо вони інакше визначаються. І знаки, найголовніше, знаки легко тоді запам'ятовуються, бо ви розумієте, синус то y, у синуса такі самі знаки в четвертях, як у y. Косинус то х, у нього такі самі знаки, як у х. Будемо застосовувати.
Точка К має координати три чверті мінус, е, пробачте, три п'ятих, три п'ятих мінус три, е, мінус чотири п'ятих. То що ж таке? Мінус чотири п'ятих. Ну, тут трішки зображення не таке, але не принципово. От нам відомі координати точки К і координати точки N. Мінус нуль вісім, нуль шість. Ось наша точка N. І нас зараз цікавить косинус кута бета. Дивимося на наш кут, як він розташований. Одна його сторона – це додатний напрямок вісі іксів, а інший – оце перетинає сторона в точці N. Тобто косинус, ми пам'ятаємо, то х. Відповідно, косинус кута бета, то іксова координата точки N. Відповідно, мінус нуль вісім, то є наша відповідь. Ми з цієї картинки легко можемо зрозуміти і синус кута бета, то y координата, відповідно, нуль шість, і синус і косинус кута альфа також. Ще раз скажу про знаки. Синус то y, тому, як і у y, в нього додатні значення в першій і другій чверті, від'ємні значення в третій і четвертій. Косинус то іксова координата, тобто то х. Такі самі знаки, як у х. В першій і четвертій чверті додатні знаки, в другій і третій від'ємні. Тангенс і котангенс – це відношення синусу і косинуса. Плюс поділити на плюс буде плюс. Плюс поділити на мінус буде мінус. Мінус на мінус – плюс. І мінус на плюс буде мінус. Відповідно, у тангенса і котангенса співпадають знаки. В першій, третій чверті вони додатні, в другій, четвертій від'ємні. Про парність ми порозмовляємо ще трішки пізніше. Сьогодні нам поки що це не потрібно. Останнє завдання. Значення яких із запропонованих виразів від'ємні? Рахуємо. сто двадцять, нам потрібний синус ста двадцяти. Так, ну, оце я намалювала кут нуль. Тепер оце кут дев'яносто, а мені потрібний сто двадцять. Ой-ой-ой, не в той бік. Трішечки треба його ось так перетягнути. Відповідно, сто двадцять градусів це буде отакий кут. Ось точка перетину, оце P з індексом сто двадцять. В якій чверті ми розташовані? В другій. Синус в другій додатний. Відповідно, це число додатне.
Далі дивимося двісті. Одна сторона додатний напрямок вісі іксів, а тепер рахуємо. дев'яносто, сто вісімдесят і трішки більше, ніж сто вісімдесят, то буде двісті. Отакий кут, ось точечка P з індексом двісті. Вона розташована в третій чверті, косинус третій чверті від'ємний, тому це число від'ємне. Далі сто двадцять. Знову ж таки сто двадцять. Ми розуміємо, що це друга чверть, а в другій чверті тангенс від'ємний. Котангенс двісті двадцять п'ять. Абсолютно так само. Це одна сторона кута, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят було б ось тут, а тут десь там між ними. Для нас то не принципово, де то воно там, відповідно, знаходиться, але яка чверть важлива. двісті двадцять п'ять. Третя чверть. Тангенс і котангенс третій чверті, вони додатні. І нарешті триста градусів. І нам потрібний синус трьохсот. Рахуємо синус трьохсот. Одна сторона кута дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, ото повний кут триста шістдесят, відповідно, ну, десь, десь тут. Оцей весь кут – це триста градусів. І P з індексом триста, відповідно, тут. Це четверта чверть, синус, як і y четвертій чверті, від'ємний. Серед наведених виразів другий, третій, п'ятий, другий, третій, п'ятий від'ємні. Успіхів у виконанні завдань першого дня.